Guten Tag, liebe Schüler! Сьогодні ми розглядаємо нову тему Finalsätze, заключні речення і конструкцію damit. Давайте зараз з'ясуємо, що є Finalsätze, що є заключними реченнями. Also mit Finalsätzen beschreibt man eine Absicht, einen Zweck oder ein Ziel. Заключні речення описують намір, так, Absicht – це намір, Zweck – мета і ціль – це також ціль, мета. Die Fragewörter dafür sind wozu, wofür, zu welchem Zweck, mit welcher Absicht, mit welchem Ziel. Так, до, є питальні слова до цих заключних речень, які ми можемо поставити. Wozu, wofür, для чого, zu welchem Zweck, з якою метою, mit welcher Absicht, з яким наміром, так, mit welchem Ziel, теж з якою метою, з якою ціллю. Also man kann Finalsätze mit der Infinitivkonstruktion um zu oder einem normalen Nebensatz mit dem Konjunktion damit bilden. Зараз поясню. Ви можете утворити оці заключні Finalsätze з двома конструкціями. За допомогою інфінітивної конструкції um zu. Це тема нашого наступного уроку, де ми поговоримо про іншу конструкцію um zu і розглянемо відмінності, так, між damit і um zu. Або в Finalsätze ми можемо використовувати звичайне підрядне речення зі сполучником damit. Damit перекладається щоби. Normalerweise steht der Nebensatz hinter dem Hauptsatz, man kann aber auch den Hauptsatz voranstellen. Und wenn die Situation klar ist, kann der Nebensatz mit damit auch allein stehen. Дивіться, я розмістила під абзацом, так, з, німець, з інформацією, яка у нас німецькою мовою, розмістила ще переклад, щоб ви могли зрозуміти, якщо щось десь не зрозуміло, неясно, так, щоб був у вас переклад до цього всього. Що я хочу сказати, що damit буде стояти завжди в підрядному реченні. Тобто заключне речення з damit, воно вже є підрядним реченням. Зазвичай підрядне речення стоїть після головного в нас, так? Але бувають випадки, що й навпаки, так? Це теж часто можна таке побачити, що спочатку йде підрядне речення, а потім головне. Так, ми використовуємо damit в частинці з, от, з підрядним реченням. Так, давайте розглянемо приклади. Wofür arbeitest du so viel? Так, для чого ти так багато працюєш? Ich arbeite so viel, damit ich mir den Urlaub leisten kann. Я працюю так багато, так, бачимо, щоб, я ж казала, так, damit перекладається щоб, щоб я міг дозволити собі відпустку. Так? Бачимо жирним шрифтом, я виділила damit, так, і в першому реченні kann. Ми знаємо, що в підрядному реченні дієслово буде куди йти в нас? В самий кінець. Так, бачимо порядок слів. В головному реченні Ich, так, у нас підмет, arbeite, так, присудок, так, але це в нас головне речення. Там далі інші другорядні члени речення, так, як so viel. Але після коми в нас іде вже підрядне речення, так, використовуємо цю частинку damit, конструкція. І далі ставимо знову ж таки ich, я, так, далі інші другорядні всі взагалі, які є члени речення. І kann – це у нас могти, так, вміти, могти, це дієслово, і завжди ми його в підрядному реченні будемо ставити на останні, на останню позицію, так, на останнє місце в кінець речення. Або якщо дивимося так, damit ich mir den Urlaub leisten kann, arbeite ich so viel. Бачимо, тут зовсім інша, так, справа. Тут у нас е, спочатку йде підрядне речення, а потім головне. Так, починається у нас підрядне речення з damit, так, щоб я міг, для того, щоб, щоб я міг собі дозволити відпустку, так, знову ж таки, зберігаємо цей порядок слів. Хоч у нас підрядна, підрядна частинка речення зараз стоїть, так, спочатку, так, а потім головна, але дивимося, так, що це якщо підрядна, то якщо ми використовуємо damit, то от kann, да, дієслово або будь-яке інше дієслово, воно буде стояти в кінці. І після коми завжди, якщо в нас було підрядне речення, а потім головне, завжди, завжди в головному реченні дієслово буде стояти на першій позиції. Дивіться, arbeite ich so viel. Так, у нас тут іде присудок, потім підмет. Так? Тобто це потрібно запам'ятати, що якщо в нас спочатку йде підрядне, а потім головне, так, в підрядному, в підрядному ми зберігаємо той самий порядок, але в головному ми починаємо головне потім з того, що ставимо на першу позицію дієслово. Arbeite, так, працюю, я так багато працюю, так. Або може бути так, damit ich mir den Urlaub leisten kann. Ну, тут, в принципі, те ж саме, так, просто, що я б, щоб я зміг собі дозволити відпустку.